шостого червня відзначався День журналіста. Представників Коростенського журналістського корпусу вітав міський голова Володимир Москаленко та секретар міської ради Віктор Ходаківський. У своїй вітальній промові Володимир Васильович зокрема сказав.
Сьогодні професійне ваше свято, і вже по традиції ми зустрічаємося в цьому залі. Всі засоби масової інформації, які працюють у нас в місті. Ми вітаємо з цим святом і проводимо його в такій, такому дружньому колі, дружньому спілкуванні, на позитиві, в першу чергу, тому що його всім нам не вистачає. Ну, визначаємо, що зробили за рік, яка перспектива, зауваження, які є, критичні, ділові, пропозиції, яка атмосфера взагалі у нас в ЗМІ, в нашому місті. Зрозуміло, що ви на гостроті всіх проблем, які взагалі є в суспільстві, і ви перше їх відображаєте. Я вважаю, що об'єктивно, достатньо об'єктивно, чомусь гостро, чомусь, може, десь там якісь угли стараєтеся обійти, щоб менше їх було. Але ваша діяльність – це нормальна діяльність четвертої влади, як її називають взагалі в світі, в нашій державі, в нашому місті. Сьогодні важко уявити діяльність взагалі суспільства без засобів масової інформації. Чи це газети, чи це телебачення, чи це радіо, чи видавництво взагалі там. Тому що ви ввійшли в кров, в кров, в плоть нашу. І, по крайній мірі, владі ви сьогодні дуже допомагаєте з точки зору того, що, ну, по-перше, іде інформація для всіх людей, які перспективи, чим займається там влада, і, зокрема, які проблеми в суспільстві. Ну і, по-друге, і, може, це головне, що люди мають можливість об'єктивно оцінити все, що робиться в нашій державі. Колектив творчих людей – це не простий колектив, це не робочий колектив, де там можна і таке гостре слово сказати, там, махнути рукою і піти, тут дещо інша ситуація, і знайти оцю гармонію стосунків дуже непросто. Поки на сьогодні важко воно давалося, тому що кожен це особистість, і це треба признати.
Але час показав, якщо дружно працювати і спільно працювати, то все буде виходити. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поспілкуватися. Я особливо хотів би добрі, теплі слова сказати на адресу наших ветеранів. Спасибо, шановні ветерани і взагалі шановні журналісти, за те, що ви робите для нашого міста. З святом, хай все буде добре.
Володимир Васильович нагородив подяками міського голови кращих журналістів міських засобів масової інформації. До вітальних слів традиційно приєдналися представники податкової інспекції, міського осередку партії регіонів. Крім обміном вітаннями, на заході журналісти мали можливість висловити свої думки, презентувати власні доробки.